Десь, скоріш за все, спускали воду. Бо в цьому каналі води практично ніколи нема. Зараз знаходжуся на старому мості. Тут колись танк провалився. Ось такий міст. А скільки води в каналі. Або спускали воду, або десь були сильні зливи. І качки о, дикі. Злякалися мене. Ось труба газова у нас тут йде прямо по полю. А річку підняло, дамба ось така є. Бобри щось ще зробили дамбу собі. І тут вони живуть. А я думав, що то були великі дощі або й зливали якийсь ставок. А ніфіга. То є бобри. Дамба не є велика. Десь, напевно, недавно вони собі її трохи побудували. А я от звітом їду. Ну і газ для народу України. Народа України, точніше. За який ми платимо шалені гроші. Ну, але то вже таке. Природа неймовірна.